Насправді ми, ми живемо в світі, який ми досконало не знаємо. І цей світ змінюється, і не всі зміни, вони, вони нам приємні. Людина завжди намагалася визначити той спектр змін, який їй би підходив. Да, і ці зміни е, називаються розвитком. І виходить так, що е, ну, не всі зміни розвиток, але розвиток – це точно зміни. Е, і розвиток це е, визначається трьома ключовими критеріями, да, серед всіх змін. Перший критерій у розвитку завжди є ціль. Якщо нема цілі, не можна сказати, розвиток це чи не розвиток, це просто зміни.
Угу.
Не можна навіть сказати, в порядку щось чи не в порядку, бо не зрозуміло, яка ціль. А, отже, важливо мати ціль для того, щоб займатися не змінами, а розвитком.
Угу.
Ну, і є ще два критерії розвитку. Закономірність, тобто треба уявляти, як ти дійдеш до цілі. І розвиток має бути незворотнім. Тобто розвиток – це не є маятник. Нам стало краще, потім погіршилось, потім знову краще. А розвиток має бути незворотнім.
Угу.
І ця незворотність теж має бути забезпечена. Тобто це не щось, що виникає само собою. Да, про це треба думати і конструювати, да, системи, які мають незворотність. Якщо ми говоримо про таке важливе місто, як Харків, то якщо говорити про будь-який розвиток, треба поставити ціль. Ціль завжди в майбутньому. У Харкова є певні а, закладені в Д Н К речі, які дозволяють мислити про нього як про щось, що визначає наш розвиток в цілому, всієї країни, нашої культури і країни.
Угу.
А в Харкові є Д Н К розстріляного відродження. А, і з тим нічого не поробиш, воно є. І в тому, і в тому Д Н К є той дух неспокою.
Ну, це вже, да, такий факт історичний.
А, тобто ви не ставитесь до реальності як до чогось, що а, треба просто приймати. А, да, цей дух неспокою – це про зміну реальності. Ви маєте свою унікальність.
Угу.
А ця унікальність, ваша інакшість має в собі такі речі, яких не має жодне інше місто. На цьому можна будувати таке майбутнє, як ми хочемо, а не таке, як хтось за нас вирішить для нас і принесе нам.
Угу.
Насправді ми маємо визначити а, ті смисли, да, за якими будемо йти в майбутнє. І якщо ми не ставимо питання про призначення, про майбутнє, навіщо ми будемо існувати далі, мабуть, ми зраджуємо. Зраджуємо і себе, і Всесвіт, і, ну, і майбутнє. Бо суб'єктність, да, про яку ми говоримо, і ніби за яку ми боремось, насправді, ми ще не суб'єктні, але ми боремося за суб'єктність. Суб'єктність – це просто спроможність самостійно визначати своє майбутнє. Тобто існує ідея, існує якась картинка майбутнього, яка сьогодні не усвідомлена. Але, але вона існує, яка дає нам енергію туди рухатись.
От так.
І ми тоді проактивно щось робимо в своєму житті, да, наближаючи те навіть не дуже усвідомлене майбутнє. Чому його варто усвідомити? Ну, для того, щоб бути більш ефективними, щоб просто наше життя мало більші результати, ніж, ніж сьогодні, коли ми не знаємо куди.
От можна вважати там «Повернись живим» це проявом таких кроків? Бо це все ж таки якась така історія велика дуже для нашої країни.
Ну, «Повернись живим», звісно, це дуже така трансформуюча система. Вона насправді, ну, виконує дуже важливу роль. Вона об'єднує тих, хто... Ну, вона, вона є посередником, да, певним, який стоїть між тими, хто пішов воювати добровільно і поставив на кон своє життя заради нашого майбутнього, вона є не дуже проявленого на сьогодні, не дуже усвідомленого, але точно українського і точно суб'єктного.
Угу. Угу.
І між тими, хто об'єднався, щоб допомогти тому майбутньому настати, да, через допомогу захисника. Тобто це, це насправді в культурі відомий процес, його описав ще Броніслав Маліновський на початку ХХ століття. Він описав систему сакральних дарів, тобто систему обміну, яка не має ніякого економічного підґрунтя, це, яка є дуже важливою для будь-якої культури, щоб вистояти в часи катастроф.
Угу.
І от «Повернись живим», інші волонтери, вони виконують цю, саме цю функцію. Вони допомагають вистояти нам, да, в час катастрофи.
Угу.
І насправді, ну, виходить так, що воює не держава, воює народ в цілому. Справедливу війну завжди веде народ.
Ну от, да.
Завжди. А держава, держава свою війну програла ще на початку. А далі вона не наздогнала народ досі. Вона досі є фактором, який більш заважає, ніж допомагає.
Угу.
І тут, ну, з тим треба, от з тим треба перемогти. Е, якщо нас щось не влаштовує, в нас є три, е, три способи взаємодіяти з такою реальністю.
Угу.
Перше, намагатися втекти кудись, е, в якесь середовище, яке нас влаштує.
Яка як, там, де лучше, да.
Або буде краще. Да, лучше, але, ну, може, не так добре, як ми би хотіли, але лучше, ніж, краще, ніж було.
Угу. Угу.
А другий спосіб – адаптуватися. От відбувається щось, що нас не влаштовує, але ми можемо в тому адаптуватися. Ну, і це механізм, який працює в усіх тоталітарних суспільствах, насправді. Бо люди адаптуються під той жах, який відбувається під обмеження свободи. А є третій спосіб дивитися на те, що відбувається навколо тебе, да, спосіб інноватора – не погоджуватися і братися за кардинальну перебудову середовища і майбутнього, яке тебе не влаштовує.
Угу.
Оце, на мій погляд, і є той неспокій, про який е, говорив Хвильовий. Тобто це, це завжди проактивна дія. Все нове з'являється саме з цієї позиції. З адаптації, з е, втечі не може народитися нічого нове, нового. Нове народжується завжди з позиції новатора, коли ти не приймаєш те, що ти бачиш, те, що, в чому ти опинився, що насувається на тебе, і проактивно дієш, щоб це змінити. Того, як Харків е, е, ну, став на боротьбу з росіянами, да, від, від початку вторгнення, а, і хто встав на боротьбу, да, абсолютно, ну, люди, які ніколи не збиралися боротися з кимось там, зброєю чи там волонтерити. Да. Але, розумієте, знову, це, це питання вашого Д Н К. Коли в двадцятих роках, да, Хвильовий е, запропонував просто з, з столиці радянської України зробити українську столицю України, е, це ж теж було рішення проактивне. І, да, і був там десятиріччя, було там відродження, да, української культури. І е, це все, це все проактивна дія. Да, без, без, давайте так, ми, ми визначимо цю проактивну дію, да, через, через свободу, через Канта.
Угу.
У Канта є визначення свободи, і, і якщо його спростити, да, і пояснити нормальною мовою, то Кант визначає свободу як е, перше, да, щось, що складається з двох важливих частин. Перша частина – спроможність діяти автономно, тобто не піддаватися тиску причин та наслідків, які існують. Звісно, ми істоти біологічні, ми не завжди це можемо, але якнайменше ментально, да, Кант вважає, що це необхідно робити для того, щоб, ну, ну, реалізовувати свою свободу. І от цей стан, коли ми не приймаємо тиск, да, примус причин та наслідків, от це тільки половинка свободи, і я би назвав її вольністю. І оце те, що нам, ну, всіх українців, да, всіх носіїв української культури зашито в Д Н К.
Угу.
А, є друга частина а, свободи – це спроможність народжувати нові ланцюги причин та наслідків в світі, які без твого рішення і без твоїх дій ніколи би не виникли. Оце проактивна частина.
Угу.
І, і це вже для нас не є звичайним, для українців в цілому. Бо ця спроможність знищувалася там сторіччями. З нами зробили багато диверсій, щоб ми втратили цю спроможність. А якимось дивним чином, да, середовище Харкова це не втратило. І як воно проявляється? Ну, подивіться, літа двадцять другого року, якщо ви зробите зараз зріз там всіх культурних подій по всій Україні, то там виявиться, що, ну, наприклад, проходять там в різних містах виставки харківських художників, а не якихось, що йде фестиваль документальних фільмів, народжений в Харкові, що Літмузей там робить виставки про Курбаса, про розстріляне відродження, В різних містах, і це Харківський літмузей, що співає там Жадан і собаки, що є поетичні вечори Жадана, і це теж Харків. І от, ну, от як тільки от перший шок, да, від вторгнення пройшов, і ми трохи посунули московитів там від Києва, то відразу, да, по всій Україні, да, з'явилися культурні ініціативи, да, і носії смислів, народжені в Харкові. Це дуже, ну, насправді, очікувано, а з іншого боку, да, це, це така ознака того, де ж насправді відбувається, да, де, де б'є життя в культурі, де, де, де воно є, де воно є навіть часи вторгнення. Хотіли зробити столицю радянської України в Харкові. Певний час вона тут була, ніби.
Ну да.
А, але щось пішло не так.
Але дивися, наскільки, наскільки довгий і тривалий час був цей міт живучий.
<laughs> І вся, вся задача в тому, щоб усвідомити, що тоді була не стільки столиця якоїсь радянської України як держави, бо це не була держава, це псевдодержава, псевдоутворення.
Ну, псевдоутворення насправді.
А, а, а от те, що і тоді, і зараз Харків був столицею української культури, оце варто усвідомити. І столицею був, і столицею він досі є. Столиця – це місце, де найбільше, найбільше народжується нових смислів, да, де, де, де найскоріший темп розвитку культури. Оце столиця культурна. І тоді ці смисли вже там виходять за межі. Розумієте, музей там сучасного мистецтва Корсака, як і будь-який музей, це е, медіатор. Він е, дає нам доступ до смислів, які вже кимось е, винайдені.
Угу.
А у Харкова функція інша. У Харкова не було такого Корсака, але є величезна традиція, є, є Харківська школа візуального мистецтва. Це навіть не школа, да, це просто харківський якийсь такий рух, да, абсолютно різних митців, які творять абсолютно по-різному. Але, ну, Україну на Венеціанському бієналі під час вторгнення представляв харківський Павло Маков. На хвилиночку. І тут, ну,
Ну, а до того ізоляція з Маріною Самохіною, яка в Харків дуже любить, який на неї величезний вплив.
мабуть, так. І тут, ну, якщо взяти там, я боюся, що ми просто можемо годину цієї передачі просто прізвища художників перераховувати харківські, <laughs> які, ну, ви творите смисли, ви, ви, ви не ходите, да?
Ну, так. Ну, окей, хорошо, згоден, да, я, я зрозумів. Ну, е, угу.
Просто не бачите своїх інституцій.
Туки.
Інституція – те, що відновлює себе постійно, що зберігає себе і прагне якоїсь мети. Це не обов'язкова назва там організації, це не обов'язково там якась форма власності.
Угу.
Ну, і Харків е, постійно народжує нових людей культури.
Це, тобто ви постійно їх народжуєте, ваше середовище їх постійно, постійно творить. Вони тут виникають. Ну, і це інституційна діяльність насправді. Вона незламна, ні, ні Радянський Союз, там, та, ні, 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 ні війни, там, ні, ні, нічого.
Чому вони їдуть тому? То теж їх функція народитися тут і, і почати...
Ну, сформуватися і бути корисними іншим.
Угу.
Але хтось їде, хтось залишається, але ніхто не, ніхто не перестає бути харків'янином, харківцем.
Хтось приїжджає, да. Ну да, це ж той самий жарт.
Розумієте? Тобто цю, цю інш, інакшість від інших, да, відмінність вони несуть все життя з собою. І, ну, і вплив, да, і поширюються ідеї, смисли, логіка дій, там, світогляд, які, які вони тут набувають. Ну, що я думаю про Харків? Що в вашому Д Н К а, є речі, да, яких немає ніде в світі. Не те, що там в Україні, в світі нема. А ця ваша інакшість, вона продукує а, людей культури, тобто смислотворців, тих, хто творить нове в нашому світі. Да, вона постійно це робить. Серед них з'являються генії, кожна генерація, і їх і з'являється не один. А, їх багато. От, якимось дивним чином, да, всі ці смислотворці тут взаємодіють, там, умовно підпалюють один від одного, да, і оцей такий творчий вогонь, да, вогонь, енергія, да, яка допомагає нам розвиватися, змінюватися, да, краще, інакше вирішувати ті ж самі проблеми, або проблеми, які ми ніколи не могли вирішити раніше, вона поширюється, да, Україною і світом. І є певні проблеми з визначеннями, тому що з Харковом, харківцями, так само, як з усіма нами, робили диверсії. Нам, наприклад, одною з диверсій, наприклад, було пояснення культури як чогось, що існує на дозвіллі для дозвілля. Там не просто применшення, а знищення ролі культури як такої. А ще, ще одна...
Заклад культури і відпочинку.
Да.
Це я завжди...
Так, так. Ще одна проблема – це розуміння от, фронтіру, да? Бо фронтір зазвичай пояснювався як фортеця. Да? Хвильовий приніс той фронтір, місто Фронтір сюди, але е, пояснення завжди, от, ну, ті, що я знав, вони всі були про те, що це така точка на кордоні з ворожим середовищем, да, де можна, ну, якось з тим середовищем ворожим взаємодіяти, але залишатися в безпеці.
Угу. Ну, міжкордоння таке.
Міжкордоння, так. Але насправді, да, фронтір, завжди фронтір, чому фронтір, а не фортеця? Да? Тому що це просто табір, майданчик, з якого відбувається наступ.
Ну, і якщо ми так сприймаємо Харків, тоді виникає питання, куди відбувається наступ, бо, якщо чесно, я не думаю, що у нас прямо там національна наша ідея – це захопити там територію Московії.
Угу.
Нам би, щоб вони від нас відстали і ніколи більш не, ну, ми від них не залежали.
Да.
Так, а мені здається, що ніхто не хоче там захоплювати якісь додаткові території. Своє би звільнити і жити в своєму. Виходить так, що фронтір – це точка наступу, і наступ у нас не територіальний. Наступ у нас часовий, да? Наступ в майбутнє. І тут варто, ну, пару слів, мабуть, сказати про майбутнє. По-перше, майбутнє існує, ну, тільки в нашій голові. Його ж не існує. Да? От якщо зараз поставити питання, а де існує майбутнє, то воно існує тільки в, наш, в нашому розумі. Це ментальний концепт. Можливо, щось, що існує в нашому розумі, станеться дійсно колись. Але поки що це, це картинка в голові. І ця картинка має дуже потужний вплив на нас. Бо ми сприймаємо майбутнє, з одної сторони, як щось невизначене і дуже небезпечне, невідомо, що може статися.
Угу.
А, а з іншої сторони, друге обличчя майбутнього – це таке прийдешнє, яке накатує, знаєте, як каток, як танк, від якого нікуди не сховаєшся. І е, от смислова задача будь-якої стратегії, да, це перетворити невизначеність майбутнього на прийдешність, але яку ти розумієш, яку сам будуєш. От. І от мені здається, що Харків здійснює саме такий наступ на майбутнє. Тобто це наступ перетворюючий, да, наступ смисловий. Він перетворює невизначене майбутнє на українське. І не тільки для себе, і не тільки для України, а для всього світу. І тут, мабуть, варто сказати ще кілька слів. Як ми працюємо взагалі з майбутнім? Як ми думаємо про майбутнє? Ми, ми формуємо картинку майбутнього з того, що ми знаємо про теперішнє, насправді. З нашого знання про світ.
Ну так.
Да? Якщо ми чогось не знаємо, в картинці майбутнього це не з'явиться, да, само по собі. От. І в нашому житті завжди є, є такі питання, на які ніхто не може дати відповідь. От їх називають аномаліями. От в структурі наукових революцій Томас Кун дуже класно виписує, да, цей концепт. Тобто є аномальні запитання. Запитання, які в нашому світогляді сьогодні не мають відповідей. І Кун пише, що іноді з'являються такі унікальні особистості, які знаходять відповідь на якесь аномальне запитання. Але відповідь завжди знаходиться в новій якійсь картинці світу, в новому світогляді. Е, і от мені здається, що от Це є задачею, да, місією Харкова – народжувати такі нові світогляди, які є настільки потужними, що дають відповіді на питання, на які раніше тої відповіді не було. І в нас є багато, насправді, прикладів в історії, да, таких дій. Да, це смислова дія, це дія смислотворця. Да, смислотворець виходить за межі існуючої культури, за межі відомого нам про світ. Як, я не знаю. Це, це якось відбувається. Да? І приносить нам смисли, які змінюють все. Ну, давайте якісь приклади для того, щоб краще зрозуміти. Ейнштейн зі своєю теорією відносності. Да, от він, він створив теорію відносності, дав відповідь на одну з аномальних задач. А, і коли його почали запитувати, слухайте, Альберте, а поясніть, будь ласка, звідки ви взяли це? На чому ви стоїте? Хто вас, ваш вчитель? А ви можете дати посилання на роботи, які говорять, що існує принцип відносності? А ви можете дати посилання на роботи, які доводять, що швидкість світла є константою в будь-яких там системах координат? Да? І Ейнштейн тоді, да, відповідь давав дуже просто. Говорить, розумієте, е, я не можу дати вам жодного посилання, але інакше не виходить. От я, ну, от інакше не виходить. <laughs> Ну, ми маємо припустити, що це існує, інакше ми не можемо дати відповідь на запитання. Е, ну і, звісно, в такій ситуації, коли ти ні на чому не стоїш, да, всі, всі терміново намагаються спростувати твої ідеї, бо вони йдуть в протиріччя з сталим світоглядом. Ну, і іноді це не вдається. Іноді всі спростування навпаки доводять, що, да, цей новий світогляд, він краще описує світ. І треба користуватися, да, вже новою моделлю реальності. І от мені здається, що народження нових моделей реальності, нових світоглядів – це і є продукт, да, який має видавати Харків. Саме так здійснюється наступ на майбутнє. Ми розбираємося з чимось невідомим, да, знаходимо відповіді, і це визначає майбутнє. А, там, ми полетіли в космос там, завдяки Ейнштейну, квантова теорія з'явилася завдяки ідеям Ейнштейна. А, ну, і таких ідей дуже багато. Наприклад, там, ми в нашій інституції міжвухами ми зробили дослідження щодо технологічних інновацій двадцятого-двадцять першого сторіччя. Ми вибрали сто двадцять інновацій, як нам здалося, найважливіших, там інтернет, там політи в космос і так далі.
Угу.
І, і І зробили велике дослідження, шукаючи джерела натхнення тих людей, які створювали ці технології. І ми знайшли прямі посилання творців тих технологій, прямі, не здогадки наші, а прямі посилання творців технологій на конкретні тексти фантастичної американської літератури.
Ну от.
Або на конкретні фантастичні фільми. Е, і спочатку ж новий смисл з'являється в, в культурі, а потім вони йдуть вже там в економіку, в технології і так далі. Це, це, це саме такий процес, він, він не навпаки відбувається. Е, Ілон Маск де-факто жодного нового смислу не створив. Він втілив в життя те, що помислили інші раніше. І це теж дуже цінно, але, ну, може, марно його згадав, цього персонажа, але да, сьогодні ми його не любимо.
Угу.
Е, є ще...
Ні, при тому користуємося старлінками, нічого не, не зробиш. На війні це величезна частина наших дій військових, тому тут що ти зробиш?
Так.
А хто він? Ну,
Ну, да. Є, є ще приклад, ну, вся рок-музика з'явилася з однієї пісні, да, Боба Ділана, Like a Rolling Stones. Взагалі ідея, що можна співати не про любов і, і, і не так солодко, як раніше, вона, да, да, вона з'явилася от саме в цей момент, коли він просто заспівав Like a Rolling Stones. Чорний квадрат Малевича. Або ми можемо навіть взяти ну, Макова, да, його фонтан виснаження. Да, харківський художник Павло Маков. Якщо подивитися на фонтан виснаження як на метафору нашого суспільства, то це дуже потужний смисл.